Рада вас вітати! Сьогодні ми в програмі Inkscape створимо ось такого котика у місячну ніч. Оберемо з вами зараз еліпс. В інструментах згори у налаштуванні змінимо його форму. Тепер зробимо йому заливку, зменшимо в розмірах, перенесемо посередині і тепер оберемо зірочку. Подивимося, щоб у неї кутів було 3. Округленість зменшили. Тепер інструментом вибір перенесемо до вушка, змінимо нахил і припасуємо до вушка так, щоб вони поруч до нас розташовувались. Якщо ви бачите, що там є контур і він вам заважає, вимкніть його, щоб була цільна лита фігура і вони не відокремлювалися. Тепер беремо зміни, дублювати, переносимо друге вушко, можемо його віддзеркалити і тепер розташовуємо з другої сторони симетрично. Припасовуємо два вушка, щоб вони гарненько виглядали. Дивіться так, щоб вам подобалися гострі вушка або більш опущені, як вам до снаги. Виділяємо три фігури, групуємо об'єкт, згрупувати і перемістимо голівку. Використаємо з вами зараз інструмент Безьє, малювання кривих або рівних ліній і намалюємо тулуб. Почнемо із плечика, проставляйте крапочки, вузли, не хвилюйтеся, формуйте фігуру сміливо, тому що потім ми зайдемо з вами в роботу із вузлами, додамо або видозмінимо чи перенесемо точки і заокруглимо їх. Тепер йдемо у роботу з вузлами, обираємо фігуру, а тепер видозмінюємо, робимо симетрично, ось таким чином, і заокруглюємо наші вузли. Кожну точку видозмінюємо.
Якщо ви бачите, що воно занадто округло або з одної сторони більше, менше, одразу ж працюйте із точками або із векторами біля точок. Одну сторону закінчили, переходимо до іншої сторони. Вам фігура сама має подобатися. Доводьте її до свого ідеалу, так як вам здається, щоб вона була. На мій погляд, ось тут треба ще трішки, трішки додати, змінити. Хочеться, щоб киця була більш пухкіша, так, робите її більш об'ємнішу. Так, тепер опустимо трішки голівку, виділимо всі фігури, або використовуємо клавішу Shift і обираємо одну, а потім другу, або по полю виділяємо одразу всі. Дивіться, щоб було симетрично розташовувалось. Я тут подумала, що мені треба його ліпше трішки змінити. А тепер виділяємо і групуємо. Об'єкт групувати. Тепер ми зробимо окрас нашого кота. Знову обираємо інструмент Без'є і будемо проставляти їх по голівці, по спинці аж до хвоста. Отже, використовуємо інструмент Без'є, взяли собі темніший колір, щоб його було видно, з чим ви працюєте, заповнення вимкнули, а от колір штриха лишили. Заповнення потім ми включимо, як закінчимо цільну фігуру. Отже, розставляємо такі точки, пам'ятаємо, що ми потім будемо працювати з вузлами. Тобто зараз ми працюємо фактично із окрасом по хребту. Теж не хвилюємося, якщо щось раптом не вдасться. Всі точки можемо змінити, заокруглити, змінити точки розташування. Головне, щоб фігура була цільна. З якої точки ви почали, до тієї точки намагаєтеся і повернутися, замкнути цільну фігуру. Двічі натискаємо, припиняємо малювати лінію Без'є. Тепер оберемо вузли, оберемо фігуру, з якою працюємо, і тепер будемо заокруглювати дані точки.
Можете починати з якої точки саме ви хочете, чи з основи, чи зверху. Розтягуйте їх, змінюйте вектори, направленість. Ось таким чином. Плавні робимо переходи, щоб виглядало більш природнім. Котик у нас двомасний. Ось так от. Поправляємо все завдяки векторам і вузлам. Працюєте. Якщо щось не вдалося, завжди можна змінити зміни, скасувати і почати спочатку, або додати додатковий вузол і з ним пропрацювати, або повернутися на початок. Останні кадри, останні штрихи. Тепер верхівку ближче до голівки туди підтягнули. Тепер можна самі такі точечки гострі витягнути, де на лопатках, до вушка, по спинці. Ось так працюємо із векторами, так, тому нічого страшного немає. Все змінюється, все можна відкоригувати. Якщо вас задовольняє ваш результат, тепер переходимо до групування даного об'єкта із тілом. Об'єкт згрупувати. І тепер зменшимо трішки котика, перемістимо вперед і намалюємо йому хвоста. Знову використаємо інструмент лінії перо Без'є. Покладемо хвіст біля котика, обведемо навколо тіла, на підлогу покладемо. Тепер з'єднаємо, щоб всі фігури були цільні, використаємо роботу із вузлами, зробимо більш пластичніші точки переходу.
Перевірте, чи всі точки ви заокруглили. Тепер можна підпасувати ближче до котика і згрупувати його хвостик із тілом. Клавіша Shift, обираємо одну фігуру, вибираємо другу фігуру і тепер можемо групувати. Тепер попрацюємо із фоном, де буде сидіти наш котик. Можемо перемістити котик за поле. І тепер будемо працювати із прямокутником. Спершу зняти треба виділення із кота. І тепер обираємо колір, права клавіша і вибрали заповнення, встановлення заливки фігури, а також права клавіша по кольору вибрали заповнення для контуру. Малюємо колону, додаємо стиль штриха, додаємо товщину, вибираємо колір, більш такий наповненіший. Завдяки налаштуванням змінюємо прозорість, змінюємо яскравість. Колона є, тепер верхівка. Тепер будемо малювати основу. Теж використовуємо прямокутник. Створюємо одну, підлаштовуємо її, беремо інструмент Без'є, намалюємо посередині лінію товстеньку. Тепер згрупуємо цей об'єкт разом із лінією. Здублюємо. Не згрупували, повторимо ще раз функцію, виберемо дві фігури Тепер здублюємо, перемістимо здубльовану фігуру, тепер згрупуємо три фігури, об'єкт згрупувати. Тепер самі ці дві колони трішки зменшимо і знову їх здублюємо і розташуємо з другої сторони. Завдяки прямокутнику зробимо основу, де ці колони будуть стояти, на чому. За допомогою інструменту Без'є можемо теж намалювати такі лінії. Тепер згрупуємо лінії із прямокутником, беремо об'єкт, групувати, згрупувати. Тепер чуть-чуть нижче опустимо і колони припасуємо, і їх теж згрупуємо разом із основним полотном. Тепер перемістимо кота, котика перемістимо на передній план і зменшимо, щоб він сидів поверху. Можемо його ще трішки зменшити, щоб він був не таким великим, як колони. А тепер попрацюємо із фоном. Оберемо прямокутник. Так. Тепер сам прямокутник змінимо йому заповнення і візьмемо заповнення і використаємо градієнт. Градієнт від середини точечки. Можемо змінювати насиченість, яскравість. Ось таким чином.
І тепер перемістимо на задній план. І нам лишилося намалювати зорі. Використовуємо тепер інструменти зірочка, ставимо кутів 5 і тепер можемо намалювати, зробити заповнення жовте, контур або вимкнути, або жовтий зробити. І тепер розташовуємо на небі і дублюємо. І розташовуємо зорі на небі. Після того, як ви завершите, можемо з вами експортувати нашу роботу. Дякую вам за перегляд. Гарного вам дня!